ти думи, в хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу геть думи сумні. Я навбогін, сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз ти гарячих розтане, та кора людовита, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшною. Буду пісню веселу співати. В довгу темну нічку не видно, не не на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії так і сподіватись буду жити, геть, думать сумні.